Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
В Україні запрацював новий закон про мобілізацію. Те, що оновити дані мають абсолютно всі чоловіки призовного віку, зрозуміло. Втім, є пункти у новому законі і щодо жінок. Їм теж потрібно стати на облік або оновити дані. Кого це стосується та чи можлива зараз мобілізація жінок, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Перша стаття закону про мобілізацію визначає, яким буде військовий облік жінок. У цьому питанні особливих змін немає. Військовий облік для жінок обов'язковий для тих, хто здобуває або вже здобув медичну освіту. Це стосується, зокрема, тих, хто здобував освіту за спеціальністю фізична терапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармацевтика, фармацевтика, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, професіонали патології, токсикологія, фармакологія, фізіологія та епідеміологія. При цьому взяття на облік жінок не означає, що їх мобілізують. Вона потрібна для того, щоб Генштаб розумів, скільки взагалі медиків перебуває в резерві. Жінки ж, які мають освіту споріднену з військово-обліковою спеціальністю із затвердженого Міноборони списку, не повинні обов'язково ставати на військовий облік. Вони можуть робити це добровільно. При цьому, як і раніше, мобілізація жінок в Україні можлива лише на добровільній основі. Навіть жінок-медиків не можуть мобілізувати без їхньої згоди. Ба більше, є випадки, коли жінкам, навіть якщо вони хочуть стати до лав армії, можуть відмовити у підписанні контракту. Це стосується тих, у кого троє і більше дітей, або дитина з інвалідністю, або прийомна дитина. Також, якщо у жінки чоловік або батьки з інвалідністю, їй теж можуть відмовити у підписанні контракту. Не можуть стати доброволицями матері-одиначки, а також якщо жінка є студенткою або заброньована на роботі. Водночас, як і для чоловіків, законопроєктом скасовано строкову службу і замість неї ввели базову військову підготовку для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Жінки теж можуть пройти цю підготовку, але знову ж таки виключно добровільно. Не загрожує жінкам і заборона виїзду за кордон. Виїжджати можуть навіть ті, хто стоїть на військовому обліку. Заборона на перетин кордону стосується тільки чинних жінок-військових, а також держслужбовців. У законі також йдеться і про гендерну рівність у війську. Він передбачає, що жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, в однакових умовах приймаються на службу за контрактом та проходять військову службу. Жінки можуть звільнитися зі служби після того, як вже вступили на неї у зв'язку з вагітністю або відпусткою для догляду за дитиною. Також нагадаємо про ключові зміни, які стосуються усіх чоловіків від вісімнадцятого травня. Відтепер усі військовозобов'язані у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років мають завжди носити із собою документи. У будь-який момент їх можуть перевірити як поліція, так і Т Ц К.
Видати повістку мають право виконавчі місцеві органи, керівники органів місцевого самоврядування, державні органи, підприємства, навчальні заклади та, власне, представники Т Ц К. Отримати ж повістку можна в будь-якому місці, але тільки під особистий підпис. Повістка, наприклад, кинута в поштову скриньку, не має жодної сили. Вручити повістку можуть будь-де – на вулиці, в громадських місцях, на роботі, вдома і так далі. А в Україні існує три види повісток. Про уточнення даних, мобілізаційне розпорядження або, іншими словами, бойова повістка та повістка про проходження В Л К. Новим законом також скасували поняття «обмежено придатний». Тепер чоловік або придатний, або непридатний взагалі. Але ділиться усе це на п'ять статусів придатності до військової служби. Будуть придатні, придатні до служби в тилу, тимчасово придатні, непридатні з переоглядом через шість-дванадцять місяців і непридатні з виключенням з військового обліку. Пройти військово-лікарську комісію можна у Т Ц К, лікарні, шпиталі, держмедустановах, місцях роботи комісії. До В Л К входить медогляд, психологічна діагностика і інші процедури. Проходить вона два тижні. Термін придатності медичного заключення складає один рік. Щоб оновити дані, до Т Ц К йти не обов'язково. Це можна зробити у ЦНАПі та онлайн за допомогою додатку «Резерв Плюс», який можна завантажити на телефон.
Приміром, я оновлював свої дані у грудні двадцять третього року. Чи потрібно мені після набуття чинності закону, закону про мобілізацію оновлюватись, як це вимагає закон, протягом шістдесяти днів? Чи моя інформація там є?
Е, Є закон України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних громадян. Там є перелік персональних даних, які повинні бути в цьому самому реєстрі.
Угу.
Якщо е, громадянин вже оновив всі дані, які там є, тобто в нього нічого не змінилося, то е, ну, це може бути і в дві тисячі двадцять другому році оновлені дані, вони актуальні і, відповідно, оновлення вони не потребують.
А якщо вже повістка вручена за всіма правилами, але ви з певних причин проігнорували її і не повідомили Т Ц К про причини неприбуття або так і не оновили свої дані, одним словом порушили закон про мобілізацію та військовий облік, доведеться відповідати як перед законом, так і платити штрафи. Мобілізація в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році передбачає, що якщо військовозобов'язаний проігнорував повістку, Т Ц К може звернутися до поліції для адміністративного затримання та доправлення такої особи до військкомату. Якщо протягом п'яти днів поліції не вдалося розшукати та доправити військовозобов'язаного, Т Ц К надсилає рекомендованим листом такій особі вимогу з'явитися до військкомату. Вимога вважається врученою від моменту, коли працівник пошти ставить підпис про одержання адресатом або позначку про те, що адресат відмовився одержувати документ або ж його неможливо вручити за місцем реєстрації. З таких собі покарань депутати проголосували за додатковий захід впливу на громадян – тимчасове обмеження права керувати автотранспортом. Йдеться не про позбавлення права керування авто, а наголошуємо про тимчасове обмеження, доки особа не виконає законні вимоги Т Ц К.
У перспективі ще й великі штрафи для тих, хто має обов'язок оновити дані чи з'явитися до військкомату, але вперто цього не робить. На цих людей чекає сюрприз. Ще дев'ятого травня Верховна Рада України у другому читанні з правками від комітету ухвалила законопроєкт номер десять триста сімдесят дев'ять, яким для ухилянтів в умовах воєнного стану збільшуються штрафи фактично у тридцять разів. А вже сімнадцятого травня президент підписав закон і, відповідно, з вісімнадцятого травня почали діяти нові правила. Якщо раніше штрафи становили від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень, то тепер за порушення законодавства про оборону та мобілізацію платити звичайним громадянам доведеться від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А посадові та юридичні особи влетять у ще більшу копієчку. Викласти з кишені доведеться вже від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Такі суми виписуються у воєнний час, у мирний в рази менше. Водночас депутат Верховної Ради, голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас повідомив, що за кожне порушення правил військового обліку особа може бути оштрафована окремо. Про це він сказав журналістам, передають українські новини.
В одному випадку це можуть бути одні дані, про які особа не повідомила, в іншому випадку це може бути, наприклад, зміна сімейного стану або народження дитини, і особа також не повідомила б того. Штраф може накладатися за різнородні порушення двічі, тобто мається на увазі, що за кожне порушення правил військового обліку особа може бути оштрафована окремо.
Нині в Україні вже розшукують майже дев'яносто п'ять тисяч осіб, які ухиляються від мобілізації. Такі дані військкомати вже передали поліції. Водночас двісті шістдесят тисяч військовозобов'язаних вже оновили свої дані у застосунку «Резерв Плюс», який вже працює по всьому світу. А це в вісімдесят разів більше, ніж у ЦНАПах. Остаточної статистики по Т Ц К наразі немає, адже інформація постійно оновлюється. Про це зранку двадцятого травня в ефірі «Київ двадцять чотири» розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Він додав, що у додатку вже авторизувалося близько шістсот тисяч українців. А чи оновили ви вже свої дані і у який спосіб? Діліться у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.